Про ситуацію в Серебрянському лісі, зокрема, будемо говорити з Олександром Кириліним. Це старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Олександр, вітаємо вас. Давайте почнемо зі збору. Зараз на екрані з'явиться ку ар-код, номер картки, на який можна донатити. Ви збираєте, ну ви, ваш підрозділ на збір Мавіки три Т. Мені здається, вже немає глядачів, які не знають, що це за дрон, але все ж таки, чим він допомагає під час бойових дій?
Так, дії така головна важливо, у нас є необхідні забезпечення
Спробуємо перенабрати зараз Олександра Кириліна.
ми
Даруйте, просто, на жаль, якість зв'язку не дозволяє нам розібрати слова. Таке буває. Це прямий ефір, а поки ми відновлюємо зв'язок, це чудова нагода, шановне панство, нам про це нагадати, а вам це зробити, тобто підтримати збір, задонатити. Олександр Кирилін, Кирилін за мить розкаже, власне, на що саме збирають цього разу. Ну, але е, пам'ятайте, що це, певно, найпростіша, але водночас і найкраща така справа, яку ви можете зробити з самого ранку, тільки прокинувшись, от сьома дванадцять зараз в, в Україні за київським часом. І, відповідно, я припускаю, що ті, хто буквально щойно долучилися до нашого прямого ефіру, вони могли би разом із кавою ранковою так само і зробити ранковий донат. Пам'ятайте, що малих донатів не буває.
І не соромно скинути ні гривню, ні дві, якщо можете стільки, буде добре стільки. Разом ми сила, це показують наші збори. Сьогодні в попередній годині вдалося для іншого підрозділу зібрати сто тисяч гривень. Сподіваємось, так само зможемо допомогти і для закупівлі мавіків для підрозділу «Шквал» прикордонного загону.
Ем... Спробуємо зараз відновити зв'язок із Олександром Кириліним. Попросимо теж, аби випускова група нам дала інформацію про те, чи, чи з'явився, власне, Олександр Кирилін. Ну, а я також скажу, що не лише про ситуацію на Луганщині ем, і в Серебрянському лісі ми поговоримо. Так само за кільканадцять хвилин звернемо увагу на Чорне море, але про все по порядку. Отже, Олександр Кирилін з нами є, почуємо, відтестуємо звук в прямому ефірі. Добре нас чути?
я вас чую добре, у нас, на жаль, є такі проблеми з інтернет-зв'язком, можливо, то.
Стало трохи ліпше, розуміємо ми все про умови. То давайте от все-таки, раз вже я анонсувала, чим допоможуть мавіки?
Так, саме Мавіки три ми застосовуємо дня цілодобово. Це Це робота вдома, це активні та уражені противника, яку важко підсунути, тому що від ефективності залежить життя здоров'я наших побратимів, залежить виконання поставлених завдань. Тому це є критично необхідно для нас, щоб забезпеченість даними дронами вона була на достатньому рівні, щоб ми могли ем, виконувати ті завдання, які поставлені. Також я хотів додати, що ем, ми відчуваємо ту підтримку, яку нам надають громадяни. Ем, ми вдячні за те, скільки вже зібрано коштів, вдячні, чи буде долучатися. Тому дуже вдячні.
Якщо донатити на мавіки, щоб наближати перемогу, тоді і інтернет буде по всій території України значно кращим, і таких проблем зі зв'язком не буде.
Ну, зрештою, коли ми почали говорити про збори, та, і коли, та, коли про це Олександр почав говорити, то ми одразу почули, що все окей у нас і зі звуком.
І зв'язок налагодився.
Це дає нам можливість детальніше поговорити. Ем, давайте проєкцію візьмемо останнього, останніх кільканадцяти днів, свята, які зараз минають, минули вже фактично в Україні. Як себе росіяни поводили в, от в цей період?
Хочу зазначити, що змін, яких не відбулося, ситуація є постійно напруженою, проте вона є стабільною та контрольованою. Окупанти постійно намагаються проводити штурмові дії. Противник продовжує активно застосовувати артилерію, еф пі ві-дрони, скиди по всій лінії фронту. Намагається фортифікаційні облаштування позицій з сприятливих умов для утримання оборони. Проте успіх має, продовжуємо виконувати поставлені завдання, відновлюємо все, що пошкоджено, тому ситуація стабільна. Також противник на свята продовжує виконання штурмових дій, коти. Проте штурми зупиняються ще на підступах наших позицій, ударами артилерії, дронів, таких як Еф
На, на підступах до позиції це означає, що е, ближнього контакту не відбувається. Треба, щоб ви пояснили, що це.
Так, ми так про те набагато більше, ніж саме цього Не те, саме дощики, які виробляють тут, і можемо від цього ним до як
Угу. Ну, на жаль, не все вдається нам розібрати.
виявляє.
Зараз знову погіршується у нас з вами інтернет-з'єднання, але ключові речі ми почули. І в кожному разі ми і від імені аудиторії, і від себе самих дякуємо вам за те, що ви знайшли можливість, дуже цінно, принаймні те, що ми від вас почули, окрім інформування, це потреба підтримати ось цей збір. Давайте цим резюмувати нашу розмову. Я нагадаю, Олександр Кирилін, старший лейтенант і заступник начальника другої прикордонної застави. Власне, це група швидкого реагування. Ми вам вдячні. І ще раз, код ку ар, який ви бачите, незалежно від того, чи ви дивитесь це в прямому ефірі, чи в записі, він працює, цей збір є актуальним, активним. І давайте долучатися, давайте підтримувати конкретно цей збір і в цілому українське військо.
Ми дякуємо Олександру. Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Реквізити для цього збору, для мавіків, для цього підрозділу залишаться на ваших екранах. І ку ар-код, і номер карти. Як вам зручніше, долучайтеся. На жаль, не змогли ми нормально поспілкуватися з Олександром через проблеми зі зв'язком, але це взагалі диво, що люди з епіцентру бойових дій можуть виходити до нас в ефір і розповідати, що там відбувається.